Як я буду його мішати, так? У мене ось є ціна ось таких гарнюнь 90 гривень. Вони достигали. Зібрали ось вже другий врожай з баклажанів, ось повний такий ящик. Всіх вітаю на своєму каналі. Багато роботи. Зараз покажу, що буду робити. Для початку хочу сказати про те, що люди, коли купують курей, взагалі не чують те, що кажуть їм продавці. То як можна щось продавати або щось пояснювати людям, які не чують взагалі, так? Що я маю на увазі? Я от, наприклад, маю на увазі ось оцих ось курочок сортованих тетра. От там приїжджають купувати, так, кажу, це сортована курочка 100%, тобто немає такого, що там буде півень. Чому? Пояснюю, бо ця порода йде, що курочки червоні, а півні білі. Бачите? Ну і виходить, що півня, ну, 1000% немає червоного. Як може бути червоний півень, якщо він в цій породі взагалі білий, так? Ну і там починаю відбирати. Ой, а оце ось щось схоже на півня, бо там немає хвоста. Ой, а оце ось щось таке непонятне теж. Ось я вам ближче покажу, щоб ви бачили, що це реально курочки йдуть, так? Вона сортована. Якщо, наприклад, ось взяти мастер греїв, ось в мене сидять самі півні, то тут видно, що це півень, у нього і гребінь великий, і все. Ну, я не знаю, як пояснювати людям, які взагалі мене не чують. І навіщо тоді щось пояснювати, якщо також вони не чують і навіть не хочуть цього робити? Мені просто цікаво для себе особисто. Це завжди так було? Чи просто люди зараз таким макаром хочуть якось показати, що вони більше всього знають?
Ну, як ви думаєте, на вашу думку, можете написати в коментарі, можливо, я не права в чомусь. Як то кажуть, покупці завжди праві, а я хочу спростувати цю поговорку, так, яка вже прижилася так багато років. Хочу сказати, що покупці інколи... Поняли, да? Тобто одна поговорка і друга зовсім між собою не стикуються. Тому покупці повинні поважати продавців, а продавці покупців. Якщо покупці не поважають продавців, ну то вибачте, немає взагалі ніякого відношення в надальшому спілкуванні. Так само, як там за гусей, так? Ну, замість того, щоб позвонити на робочий телефон, побалакати, домовитися, пише, пише цілий день, коли скидаєш номер телефону і кажеш, дзвоніть, все обговорюємо в телефонному режимі, людина зникає. То навіщо тоді? Ну, тобто побалакати немає з ким. Мені здається, що навіть в наш час дуже багато бабушок, які виходять там на лавочку ще й досі і збирають усі всі сплетні, можна побалакати, <laughs> когось обсудити, перемити кістки. Навіщо, ну, просто відволікати людину від роботи? Тим паче в нас зараз роботи дуже багато, часу взагалі ні на що не вистачає. У нас відео не дуже часто виходить, тому вибачайте одразу. Так, чого я сьогодні прийшла до курей? Будуть деякі зміни, зараз переключу камеру, бо знову я такий сам собі оператор. І покажу все, що хочу зробити. З приводу бройлерів. Бройлери в нас залишились ось такі. Ну, вагова категорія тут пів кіло і десь грам 800-900, отакі вже доходять. Тут оцей ось мастер Грей сьогодні піде в сарай, вже он, дивіться, який лапух. Ці великі вже бройлери по 1,5 кілограма. Вчора, до речі, знайшла 2,5 кілограма. Просто його на вечерю забили. Так, трішки отаких величезних я попродавала. Все, що це залишилось, це піде в нас вже на тушонку, вони вже не продаються, тому що ціна буде не відповідати якості. Також тут он залишилося 5 і тут 5 залишилося, 2, 4, 6 залишилось, так? Малеча оця ось і оця сьогодні виїдуть, їх не буде. Ну як, можливо, не вся, мені треба 25 штучок вивезти в Чернігів. Далі, що я буду робити? А, ще ось тут в мене також великі вже непродажні. Я навіть робила акцію там вихідного дня, продавала 1,5 кілограмових по 120 гривень. Люди, хто приїздив, Набирали зразу багато, приїжджали там 15 штук, хотіли брати, в ітозі брали по 30. Тобто я їх розпродала. У мене є отакі ось великі геркулеси. Прям, ну реально великі, вже 2 плюс кілограм в них. Я їх хочу висадити в сарай, посадити не тільки на комбікорм, але і кукурудзу. Оці ось грізбари також хочу викинути в сарай, посадити на кукурузу і комбікорм. Мастер Грей, мастер Грей і то мастер Грей. Курочок повибирали, залишились самі півні. Можливо, хтось хоче собі півня такого гарного на розвід. Будь ласка, будемо домовлятися про ціну. Вага в них тут класна, вже по 2 кілограма. Їм вже тут майже по 2 місяці. Вон, дивіться, вже в клітку взагалі не влазять, і за чого я їх хочу повикидати. Також трішки залишилося геркулесів, також вони підуть в сарай. Тобто оці 4 ряда йдуть в сарай, верхній ряд і нижній ряд. Оті червоні курки також підуть в сарай. Чому я так роблю? По-перше, в нас залишаються ось такі геркулеси. Їх треба розсадити так, щоб вони не ходили і не перевертали ото. Скажу одразу, хто хоче або захоче там на майбутнє робити такі клітки, як в нас, так? Будь-які. Робіть так, щоб був вихід їжі ось як в цій клітці. Чому? Вони коли доростають до цього моменту, бачите, які вже такі гарні, великі, вони стають і просто перевертають. Тобто іде дуже велика втрата комбікорма, а в наш час комбікорм – це взагалі золота жила, він дорогий. Тому треба економити, виходити з ситуації якось по-іншому. За того я буду економити і переводити їх всіх оцих на комбікорм і кукурудзу. Як я буду його мішати? Так? У мене ось є дві кормушечки, які ми будемо ставити там в сараї їм. Є комбікорм і є кукурудза.
Так, ну і ще обов'язково скажу. Ніколи не переводьте будь-яку тварину дуже різко на якийсь інший комбікорм. Або комбікорм, або зерно, або мішанка, будь-що. Вам потрібно десь 2-3 дні для плавного переходу на інший комбікорм. Тому я буду десь оцих ось всіх, що пересаджу в сарай. Десь на протязі тижня я повністю виведу комбікорм, залишу їм ячмінь, пшениця, дроблена кукуруза. Цілу поки що давати не буду, нехай їдять те, що є. Дроблена кукуруза в нас куплялася 160 гривень, 25 кілограм. Зразу було закуплено багато, того що їх і так багато. <laughs> Висадилися вже курчата, повикидала всіх, що можна було, що й не можна було. Вже занадто великі для того, щоб сидіти в таких маленьких кліточках. А тут їм буде класно. За тиждень вони переведуться просто на кукурудзку і підуть гуляти до наших стареньких гусей. Тут, бачите, загалом майже самі півні. Так, ці ципи у нас готові вже до виїзду. Такі гарні.
Ціна ось таких гарнюнь 90 гривень. Ну, взагалі по 100, але коли беруть там, наприклад, багатенько, то роблю трошки знижки. 25 штук виїжджає. Що стало в мене в сараї? Дивіться, пусто, пуста клітка взагалі. Так як я і казала, дуже сильно перевертають. Тому прийшлося викидати в сарай і сортувати. Залишилась курочка, до вихідних її заберуть. Тут пусто-пусто. Ну і тут залишилось он по 5-6 штучок великих. Тут внизу пусто, залишились великі, і сюди пересадила оцих ось малявок. <clears throat> Ну і ця клітка в мене залишається повною. Великі, великі, великі і середняки, можна так сказати. Фух. Для тих, кому цікаво, чого у нас постійно немає часу, що ми робимо. Паралельно ми ще ведемо городи, консервацію, збираємо постійно врожай, гарний врожай, і баклажанів, і помідорів, і огірків. Ну і відповідно ж ведемо консервації. Кожного дня ми щось консервуємо. Забули он майстер Грея викинути оцю буйвола. Так що ось так. Що, мої любі підписники, всім вдячна тим, хто підписується на мій канал. Хто не підписується, підписуйтесь. Я ж бачу, що 82% дивляться не підписаних на наш канал. Дуже-дуже радує тоді, коли до нас ідуть підписники, щось питають, і ми окремо ще можемо дозняти, наприклад, на вашу тему відео. Тому не соромтеся, якщо ви хочете, щоб ми зняли якесь відео, щось вам таке, щоб було цікаво або допомогло у вашому господарстві, пишіть в коментарях. І не забувайте, що в нас є телеграм-канал, на який ви можете зайти, продати або шукати, пропонувати, ну і просити допомогу в розібранні вашої ситуації. Або просто поспілкуватися, якщо вам сумно. Тому всім па-па і гарного дня!
Ну і чим же все-таки ми взагалі займаємося ще, так? Збираємо врожаї, стоять помідори, треба їх закривати. Он зелені лежать, ті, що в нас В'ячеславчик постійно зриває, приносить сюди, кладе, щоб вони достигали. Зібрали ось вже другий врожай з баклажанів, ось повний такий ящик. Два відра огірків стоїть в холодильнику. Треба виділяти вже день і це все консервувати. Ось так. Хотіла ж показати врожай помідорів. Так ми їх і не підв'язували, так вони ось позалишалися. Дивіться. Підніму, щоб було видно, скільки тут ось зелених помідорів. Ух, скільки їх багато. Гарні такі зав'язі.
А ну ти позакривали.